Вітаю глядачів Air T V. сьомого грудня народився автор державного гімну «Ще не вмерла Україна» Михайло Вербицький. Сьогодні відбувається вшанування його пам'яті і поспілкуємося з мешканцями міста та праправнуками Михайла Вербицького і розпитаємо, що їм відомо з його біографії.
Андрій Вербицький, праправнук отця композитора Михайла Вербицького.
Представтеся.
Я Люба Вербицька, е, теж праправнучка.
Добре, скажіть, будь ласка, про матеріали, які ви зберігаєте. Що ви розповісте про історію?
Е, я склав родовід родини Вербицьких. Е, почав його складати десь в дев'яностих роках. Налічує він зараз вже у мене дев'ять поколінь. Тобто родовід базується на, в основному на документах, е, документах, котрі багато таких архівних збереглося вдома в родині. То є метричні книги, виписки, е, потім підтвердження е, батькових сестер, котрі мали е, енциклопедичну пам'ять і розповідали про кожну особу в родині, е, хто коли народився, де мешкав, ким був. От, і на основі того я склав родовід. То вже, ну, екземпляр, може, п'ятнадцятий, тому що кожен раз чи знаходились нові дані, чи хтось, хтось народжував, хтось щось е, помирав. І він е, обростав новими даними такими. Кожен раз треба було новий створювати.
Добре, що б ви розповіли нашим глядачам важливе про Михайла Вербицького?
Важливе то, що про Михайла Вербицького, ну, Бог дав так, що Україна стала незалежною і відкрилася та сторінка життя Михайла Вербицького, що і що об'явили гімн. Ми знали, що він, що був гімн, який співали УПА військ, в армії, і ще УСУСи співали, Ес Ес Галичина ще співали. То так розказували, що ну, таке було, ми про то знали. А коли відкрилося дійсно, цікаве, цікаве було, коли питалися мене, бо я в школі була Вербицька, в інституті я була Вербицька, а коли вийшла заміж, то прізвище моє помінялося, то питалися мене мої однокласники, а яке ти маєш відношення до Вербицького? Я кажу, пряме, найпряміше, прямішого не буває. Ну і потім кажу, є таке, тобі цікаво, в мене є родовід, прийди, я тобі розкажу, покажу і так далі. Що важливе? Важливе то, що дійсно була така людина, Ну і що є багато нащадків, які пам'ятають, хто вони, свій рід. І я сподіваюся, мій внук працює за границею, і там є посольство українське, і він представився, що він нащадок Михайла Вербицького.
Добре, дякую вам. Дякую.
Ну, дякую.
Отже, зараз ми спробуємо дізнатися, наскільки мешканці міста Львова знайомі з біографією Михайла Вербицького.
Він е, написав музику, не таку, як ми зараз ми чуємо. Він написав музику для гітари. Він був відомий гітарист, він написав навіть підручник для гітари. А й ця пісня була спочатку під гітару, але потім з, в Перемишлі Вахнянин її переробив для хору з оркестром. Отже, що ми зараз чуємо, то по суті є співавторство композитора Анатолія Вахнянина разом з Вербицьким. А сам Вербицький, е, крім того, що він був композитор, він дуже добрий був гітарист. І учитель гри на е, гітарі, і також автор підручника про гітару. Це майже ніхто не розказує.
Як вас звати?
Богдан Горбовий, Товариство наукових викладів імені Петра Могили, яке існує у Львові з тисяча дев'ятсот шостого року. Ми якраз цим одне з питань, яким ми займаємося.
Я Соломія, очолюю молодіжне крило Надсяння товариства, власне, з території теперішньої Польщі, території Надсяння, що були українськими землями. І Михайло Вербицький, отець Михайло Вербицький, власне, похоронений в селі Млинах, де він народився. Село Млини дуже близько є до кордону України. І це була територія України. Тобто отець Михайло Вербицький народився і похований зараз територія Польщі, це була територія України. десятого грудня в цю суботу їде делегація товариства Надсяння з представниками обласної ради на відзначення сто сорок шостої річниці з дня поховання отця Вербицького, е, смерті отця Вербицького. І будуть така панахида, це буде Перемишлянська парафія, з Перемишля будуть представники духовенства, так як він був дуже шанованим отцем в Перемишльській парафії. Будуть відзначати панахиду і буде правитися, співатися гімн, звичайно, України, який він написав музику до нього. Будуть шановуватися сто сорок шоста річниця його пам'яті смерті.
Добре, дякую.
Янка, ну, ви ж не
<laughs>